Галузь медицини впроваджує заходи щодо енергозбереження. Про це повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Роботи ведуться по трьом напрямкам. Плануємо їх завершити, які ближчим часом, які трошки пізніше. Проводимо заходи до підготовки до зими, ремонтні роботи дахів, водогонів і ревізії теплотрас.
Ваша лікарня повинна бути енергонезалежною, продовжуйте працювати. Вона повинна мати всі ресурси незалежності. Дрова, сонце, дрова, сонце, таке інше.
За інформацією Олега Штогрина, за 10 днів червня у Шосткинському пологовому відділенні народилось 12 дітей.
Це за одну декаду найбільший показник від початку року. Хочеться, щоб ця тенденція зберігалася. Дуже таки приємна цифра.
Минулого тижня до терапевтів та сімейних лікарів звернулось 102 пацієнти з ознаками гострих респіраторних захворювань. Це, за словами лікарів, на 11% менше, ніж на позаминулому тижні.
Паралельно з цим працює мобільна бригада з надання первинної медичної допомоги в сільській мережі. І на минулому тижні ця команда відвідала села такі: Каліївка, Вовна, Глазова, Чапліївка, Собіч, Тимонівка. Були оглянуті пацієнти, проведено лабораторні дослідження, надані пацієнтам медикаменти від найбільш розповсюджених захворювань. Ця робота буде далі проводитись. На цьому тижні ця команда проїде інші села і потім так по кругу.
Не дивлячись на вимкнення світла, у звичайному режимі працює дитяча лікарня.
Важливою подією в світлі критичних ситуацій, які виникають зі світлом, у нас є введення потужного генератора. Він повністю введений в роботу, апробований. Сподіваємося, що він не буде задіяний, але маємо таку річ, яка необхідна.
Дитяча лікарня також готується до зими, впроваджуючи заходи з енергозбереження.
Продовжуються роботи в котельні, монтуються димоходи і монтується обладнання котлів.